Зайві перемови. Леонід Кучма не бачить сенсу в переговорах до понеділка. Повноліття Конституції. Незалежна Україна відзначає 18-річчя основного закону. Субота, 28 червня. Я Володимир Тимофійчук. Інформаційну картину дня підсумовуємо разом. Умови перемир'я терористи ігнорують. Вони не припиняють вогонь, і це попри 72 години, які президент дав найманцям, щоб скласти зброю. Удень під Слов'янськом бойовики обстріляли військовий блокпост. Як повідомив пресофіцер АТО Олексій Дмитрашківський, загинули троє українських армійців, четверо поранені.
Сьогодні близько 15:30 розпочався обстріл одного з блокпостів, що знаходиться біля Слов'янську, на розі Червоного Лиману. Обстріл розпочали АГСів, після чого почали обстрілювати з мінометів. Одна з мін влучила прямо в мінометний розрахунок. Бій закінчено. В результаті бою загинуло троє військовослужбовців, четверо поранених.
Уночі терористи обстріляли аеропорт Краматорська та опорний пункт сил АТО в районі селища Дубровка. Вогонь вели з мінометів, декілька снарядів розірвалося біля газорозподільної станції, повідомляє прес-представник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. На світанку з міномета обстріляли пункт у районі Кривої Луки. Силовики атаку відбили. Цілили бандити й по блокпостах біля Слов'янська, Червонопартизанська, Димитрова та Краматорська. Режим припинення вогню закінчується у понеділок о 22-й, нагадує Лисенко. І запевняє, план, як діяти далі, у силовиків є. Наразі ж під контролем прикордонників пункти Ізварине, Довжанський та Червонопартизанськ.
Забезпечено моніторинг режиму припинення вогню під наглядом місії ОБСЄ та ефективного контролю за ділянкою українсько-російського кордону на території дії АТО. Передано під контроль Державної прикордонної служби України пункти перетину кордону Ізварино, Довжанський, Червонопартизанськ та відновлено їх діяльність. А також звільнено усіх заручників, в тому числі спостерігачів ОБСЄ.
І в найближчі години буде звільнена друга група спостерігачів ОБСЄ, повідомив прес-секретар президента Святослав Цеголко. В цій групі четверо людей, зв'язок із ними зник 29 травня. Зараз немає сенсу домовлятися з терористами. Про це заявив другий президент України Леонід Кучма. Нині він представляє Україну в тристоронній консультаційній групі з урегулювання ситуації на Сході. За його словами, вести переговори з Росією до 30 червня марно, бо представники самопроголошених ДНР та ЛНР не самі вирішують, як поводитися. Леонід Кучма сказав, що підтримує план Петра Порошенка про продовження перемир'я на 72 години. З ним солідарний і перший президент України Леонід Кравчук.
Прийнято рішення Європейського Союзу, а президент наш підтримав 72 години. Що з ними сьогодні перемовини вести? Чекаємо понеділка. Якщо Росія зрозуміє, що краще мир, а не війна, якщо Росія зрозуміє, що не можна Донбас перетворити, припустимо, в Придністров'я, то вона знайде в себе механізми для того, щоб приструнити всіх цих великих діячів.
Ці консультативні зустрічі, вони мені не зрозумілі. Я не знаю, кого представляє Медведчук. Може, пані Меркель? А Шуфрич його помічник. Зурабов Путіна. А всі останні хто? Терористи, бойовики, не визнані ніким організатори Народної Республіки Донецької, Луганської.
Росія припиняє постачати терористів, Україна продовжує перемир'я. Таку вимогу до північної сусідки озвучив заступник голови Служби безпеки Віктор Ягун. Каже, в СБУ є дані про підготовку найманців у спецтаборах Московської, Псковської, Ростовської областей та в Краснодарському краї. Їх переправляють через східний кордон України та морськими шляхами з Керчі. Вербують бойовиків і в соцмережах, і на Київському вокзалі.
Якщо людина більш професійно підготовлена, вона проходить посилену підготовку, може там стати якимось командиром або більш досвідченим диверсантом. Якщо людину використовують як гарматне м'ясо, знаєте, як правило, у нас є факти, які можна так само пересвідчитися, людей вербують прямо на Київському вокзалі і пропонують роботу не будівельника, а роботу саме в таких таборах. Якщо людина без принципів, вона погоджується, то її там, ну, яка професійна підготовка? Показати, як заряджають автомати, і вперед.
Продовжити антитерористичну операцію просили в президента молоді кияни. На акцію під адміністрацією президента зібралися майже сотня активістів. Організувалися, кажуть, через соцмережі, не обійшлося і без несподіванок. Невідомі в балаклавах кинули димову шашку під двері адміністрації. Активісти запевняють, це була провокація і хто до неї причетний, не знають. До мітингувальників вийшов начальник управління держохорони Валерій Гелетей. Закінчилася акція під Верховною Радою. Молодь заспівала гімн і розійшлася.
Ми глибоко обурена молодь діями сучасної влади нашої. Гальмування антитерористичної операції, стримування закупки захисної амуніції для української армії, буквально відбріхування перед спільнотою про те, що кордон України під контролем.
Воєнні дії в зоні АТО постійно, постійно вони якісь, вони зливаються. Тобто, наприклад, оце перемир'я, яке продовжили на 3 дня. От навіщо це перемир'я? Що тут не ясно, хто ворог, а хто друг? Якщо як стріляли в спини, так і будуть стріляти.
Те, що студенти мають свою думку, те, що вони зорганізувалися і проводять якісь акції, в цьому нічого нема поганого. Але серед них є багато людей, я зараз буду з ними мати розмову. Вони так, начебто, біля них і не з ними.
Ви побачили те, що було біля центрального входу.
Арсенал російської зброї відбила 95-та аеромобільна бригада в терористів. Про це повідомив журналіст Роман Бочкала. Фото він виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Серед вилученого є гранатомети «Муха», автомати та кулемети Калашникова. Один із головних трофеїв – вогнемет «Шмель». Він відкриває потужний вогонь. На озброєнні в українській армії таких уже немає. Дещо використали на навчаннях, дещо продали. Ще один цінний експонат – снайперська гвинтівка «Драгунова» останньої модифікації. Таких теж немає в українських вояків. Тож смертоносний боєкомплект завезли з Росії незаконно. Він більше не підтримує ДНР. В інтернеті з'явилася сповідь колишнього найманця, який залишив табір терористів і перейшов на бік української армії. Чоловік просить учорашніх соратників скласти зброю і запевняє, ніхто з військових їх не чіпатиме.
Раньше я стоял на Семеновке на блокпосту возле школы детской с оружием в руках. Когда я все это беспредел увидел, я решил перейти на сторону украинской армии. Это единственное, я считаю, правильное решение. Сейчас очень многие из вас теряют жизни, теряют своих родных и близких, только, может быть, из-за непонимания. В основном вы такие. Сейчас вы боитесь, никто вас здесь не тронет. Если вы добровольно перейдете на сторону украинской армии, никаких к вам претензий не будет. Если не перейдете, просто сложите оружие, не занимайтесь мародерством, грабежами, дайте людям спокойно жить. Дальше будет вам хуже. Просьба, ребятки, не губите свои жизни, не губите свои семьи. Складывайте оружие, выходите. Вас здесь никто не будет не судить, вам пообещали амнистию. А если будете сотрудничать с украинскими войсками, вообще никаких вопросов к вам больше не будет.
Допомогти не гуманітаркою, а контролем на кордоні. Українське МЗС направило російським колегам ноту відповідь, де заявляє, що не може прийняти гуманітарну допомогу для неіснуючих біженців. У МЗС пояснили, Донеччина, Луганщина та Автономна Республіка Крим – невід'ємні частини України, і громадяни, які там живуть, статус біженця мати не можуть. Тож кому вантаж адресований, в МЗС не розуміють. Натомість Київ просить Москву підтримати мирний план Порошенка і допомогти контролювати державний кордон. Додам, що напередодні Росія попередила Україну, що хоче відправити гуманітарку біженцям з Донбасу. Ліхтенштейн заморозив рахунки колишніх українських посадовців. Сума 22 мільйони євро. Слідчі підозрюють чотирьох екс-чиновників. Серед них може бути й колишній президент Янукович. В українському уряді вважають, з державної скарбниці вкрали 2 мільярди євро. А в Генпрокуратурі вважають, що сума може бути в десятки разів більшою.
В Україні День Конституції. Перший основний закон незалежної держави парламент ухвалив у 96-му. Щоправда, в історії України була ще одна конституція Пилипа Орлика. Свій документ гетьман війська Запорізького написав в 1710 році. Латиномовна копія нині зберігається в Швеції, україномовна – в Росії. Творця цієї конституції вшанували в Києві. Зранку керівники держави і городяни поклали квіти до пам'ятника Пилипові Орлику. Конституція незалежної України за 18 років пережила кілька змін, і цього тижня президент подав до Верховної Ради свій законопроект. Головний пункт у ньому – децентралізація влади. Про історію, сучасність і перспективи основного закону держави сюжет Валерії Богринцової.
393 голоси «за» так у 1996-му ухвалили Конституцію України. Дмитрові Якушевичу сьогодні 18, як і основному закону держави. 28 червня для нього подвійне свято.
В такий день <laughs> не кожен народиться саме на цей світ. Я гадаю, що поталанило. Я колись навіть думав, що якщо я родився в цей день, то в майбутньому повинен бути тою людиною, яка буде саме впливати.
Розповідає, колись мріяв стати політиком, але потім плани змінилися. Зараз вчиться на ландшафтного дизайнера і цікавиться музикою. За 18 років не раз змінювалася і Конституція. Перша реформа в 2004-му, коли Україна стала парламентсько-президентською. За 6 років у 2010-му Конституційний суд вирішив, зміни провели з порушенням процедури. Знову почав діяти перший варіант закону зразка 96-го.
У 2014 році зміна Конституції вже на реформований 2004 року. Одним словом, це багатостраждальний документ, який, ну, я б сказав, що багато українських президентів, правителів, вони замість того, щоб виконувати Конституцію, вони намагалися переписати Конституцію під себе.
Повноліття, каже Дмитро, для нього новий етап у житті. Новий етап переживає і Конституція, її знову переписують.
Є проблеми у співвідносинах центральної влади і місцевої влади, так звана реформа місцевого самоврядування, чи, як тепер уже модно говорити, децентралізація, себто передача повноважень від центру до громади.
Ну, гарна <laughs> думка, тобто саме так зробити, щоб все вирішувалося не саме в нашому місті, тобто не в Києві, не в центрі, а щоб якісь проблеми вирішувались в самих областях. Саме їм видніше, які проблеми в них є.
Крім того, нова редакція Конституції перерозподіляє повноваження між Верховною Радою, главою держави та урядом. Парламентська коаліція формуватиметься не з фракцій, а з окремих народних депутатів. Так вони ухвалюватимуть кандидатуру прем'єра за поданням президента. За чинною Конституцією – навпаки. Очільник держави не впливатиме на призначення міністрів оборони та закордонних справ. Претендента парламенту пропонуватиме керівник Кабміну. Президентський проект конституційних змін цього тижня зареєстрували в парламенті.
Біля Верховної Ради Дмитро згадує один зі своїх днів народження.
Мені десь було 13-14 років. Ми приїхали сюди на площу Конституції спонтанно з друзями. Було людно, тобто люди святкували своє свято 28 червня, День Конституції, і виступав гурт, був концерт. І між виступами мій друг вискочив на сцену і привітав мене з днем народження, тобто мені дуже було приємно. Мені було приємно, що свій день народження, так вийшло.
Цього року Дмитро теж святкує у колі найближчих для нього людей з друзями та сім'єю.
Мені також приємно, що в цей день, 28 червня, я можу не тільки мене вітають, і я можу ще інших людей привітати.
Валерія Богринцова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Мегамарш вишиванок влаштували одесити. Приурочили його до Дня Конституції. Організатори зробили акцію аполітичною. Людей запрошували приходити тільки з прапорами України. Відгукнулися понад 2000 городян. Вони пройшли маршем від Дерибасівської до оперного театру. Там хода зупинилася. Учасники співали гімн і вигукували «Слава Україні!». А біля Потьомкінських сходів відбувся перформанс на підтримку українських військових і невеличкий концерт. Свій патріотичний флешмоб організували і юні спортсмени. Перед глядачами виступили вихованки шкіл художньої гімнастики, олімпійського резерву та спортсменки з аеробіки. Яскраво синьо-жовте дійство влаштували просто неба на набережній Ланжерона. Під завісу одесити накрили Потьомкінські сходи національним прапором. Рекордне знамено подорожує містами України. Воно вже побувало в Києві, Львові та Миколаєві. На черзі Харків, фінішує турне в Донецьку. А Харківський Євромайдан святкує і День Конституції, і підписання угоди про асоціацію з ЄС. Мітинг-концерт влаштували на площі Конституції. Як повідомляє наш кореспондент, зібралися понад 500 городян. Багато людей прийшли із національною символікою і прапорами. Активісти називають угоду з ЄС перемогою Майдану і тепер вимагають люстрації в міліції, прокуратурі та судах. Це ще не вся інформація. У другій частині випуску дивіться про амулети для воїнів, газові родовища і путівку на Євробаскет. Захист від кулі. Які обереги передають українським захисникам на передову? Місце для машини. Кияни міркують, як звільнити тротуари від припаркованих авто. І краєвид під склом. Китайці звели над урвищем спостережний майданчик. На війну з оберегом. Вояки вірять, він захистить від куль, хвороб і полону, а ще нагадає про того, хто його виготовив. Амулетом може бути ікона, коштовний камінь, звичайна нитка і навіть шмат хліба. В Україні здавна знали, як проводжати воїна, що повернувся на коні із перемогою. Що міцніше за бронежилет, знає Олеся Варламова.
Цей рушник із вишитою молитвою в Олександра завжди з собою. Де б не був, на ніч кладе біля себе. Його колись подарував настоятель монастиря. Тепер оберіг рятує хлопця від нещасть.
Верхняя сила, высшая, она все существует. Те, кто сильны духом, те, кто за правое дело, он всегда защищает в любых ситуациях. Отойдет молния, кирпич будет падать, всегда будет все хорошо.
Це майстерня Марії. Власноруч для солдатів виготовляє амулети. Каже, найсильніший – це лялька-мотанка. Її можна дарувати не лише жінкам, а й чоловікам у похід. Лише зробити її малесенькою кишеньковою. Каміння, натільний хрестик, вервичка, ікона, ладанка – все має захисну силу. Якщо оберіг треба виготовити швидко, підійде нитяний браслет. На нього можна нанизати намистинки і зробити вузлики.
Завязано 6 узелков, а седьмой узелок будет завязываться тогда, когда ниточка зафиксируется на руке. 7 узлов обозначает 7 раз, 7 чакр. На всех 7 чакрах будет стоять защита.
Солодким оберегом називає Надія свої вироби з борошна. З давніх давен воїнам у похід давали хліб. Випікаючи паляницю, співали молитов і пісень. Цим захищали того, хто їстиме. Майстриня також намолила свої рогалики.
Начинкою в цих пиріжках є варення з чорниці. А чорниця, як ми знаємо, вона дуже гарно впливає на зір, тому наші хлопці будуть дуже добре бачити, щоб гарно і влучно стріляти.
Це офіс-склад, куди кияни приносять військове спорядження, харчі, медикаменти та гроші для української армії. Усе збирають волонтери і самі відвозять на передову. Цього разу солдати отримують обереги.
Чтобы все получилось так, как мы хотим.
Спасибо. Понимаете, на войне там в любом случае ты будешь суеверным или веровать, или по-разному бывает.
Ще одна активістка Тетяна каже, нацгвардійці, які отримали її талісмани місяць тому, цілі й неушкоджені.
Это просто нитка. И повязала бойцам, которые уехали через 2 дня на передовую, сейчас там, и чувствую, что, ну, я их держу, мне это помогает.
Священики кажуть, захищає на війні молитва. У Чернівецькій єпархії спеціально для вояків випустили молитовники захисника вітчизни. Кілька тисяч книжечок самі повезли до Слов'янська.
Він як скаже: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, допоможи мені, захисти мене. Вже ця думка одна, вона буде великим оберегом, захисником для воїна у часі небезпеки.
Молитися за спасіння солдата може не лише він сам, а й будь-яка людина. Тому в храмах щонеділі правлять служби за повернення воїнів додому і припинення війни. Олеся Варламова, Мирослав Шевчук та Олександр Колосов. Перший національний.
У селі Ковалівка на Полтавщині видобуватимуть більше газу. А на східному полтавському газоконденсатному родовищі запрацювала нова компресорна станція. Завдяки їй свердловина працюватиме довше і даватиме більше палива. У чому секрет, бачила Яна Танчак.
Така установка допомагає викачувати природній газ з уже виснажених покладів. Це дотисна компресорна станція. Її запустили на східно-полтавському газоконденсатному родовищі.
При зниженні робочого тиску свердловин на родовищі є необхідність, технологічна необхідність понизити їм протитиск, щоб збільшити кількість видобутку газу і збільшити кількість власне видобутого газу. Тому що у нас в Україні, в принципі, більшість родовищ, які вже давно експлуатуються, їм необхідно допомагати працювати.
Зібрана ця компресорна станція майже повністю з іноземного обладнання. Сам компресор везли з Канади, двигун зі США, а вентилі та лічильники з Європи. Усім цим керує комп'ютер. Механікам треба лише цілодобово стежити за параметрами. Якщо є відхилення від норми, станція автоматично зупиняється.
Тут дуже багато захистів, що можуть спрацювати. По тисках, по температурах, по вібраціях, будь-що. Може бути проблеми з повітрям, саме технологічним повітрям для роботи установки. Також може бути проблема з температурою паливного газу, пускового газу, газокомпримування. Тут дуже багато параметрів.
Коштує така станція більше як 37 мільйонів гривень. Реалізували проект Державне Укргазвидобування і приватна компанія. Укргазвидобування дістає з родовищ приблизно 75% газу в Україні. Саме це паливо йде на потреби населення. За рік викачують трохи більше за 15 мільярдів кубометрів. Але, як підрахували в «Нафтогазі», потрібно на мільярд більше. Тож, аби збільшити видобуток, знадобилися допоміжні установки.
Это задача номер один, которая позволит увеличить объемы добычи или как минимум стабилизировать их на том уровне, который есть на сегодняшний день. По нашим расчетам, введение всего комплекса дожимных станций, мы их планируем ввести 19. Общий объем добычи после введения всех станций должен будет увеличиться порядка миллиард-полтора миллиарда в течение 2 лет.
Щоб газу для українців вистачило, потрібно розробляти нові родовища і модернізувати свердловини, які вже є, кажуть в Укргазвидобуванні. Та на це бракує грошей. Отримати їх хочуть від «Нафтогазу». Зараз домовляються продавати НАКу 1000 кубометрів палива не за 419 гривень, а за 890. Це, пояснює, допоможе в найближчі 5 років видобувати по 18 мільярдів кубів щороку. Яна Танчак, Андрій Машляковський, Перший національний.
Машини на тротуарах, пішохідних переходах та смугах для громадського транспорту. Столиця захлинається в напливі автомобілів. Чому в Києві бракує стоянок і як розвантажити вулиці, дізнавалася Ольга Лузан.
Дизайнер та громадський активіст Богдан вирушає на прогулянку Києвом. Під двірники неправильно припаркованих авто він кладе листівки із закликом паркуватись без порушень.
Один водій, який паркує свій особистий автомобіль, краде спільний простір великої кількості людей, які можуть Пройти по тому простору, коли цього автомобілю немає.
Стати в центрі міста так, щоб нікому не заважати, майже неможливо, кажуть столичні водії.
Нереально где-то припарковаться так, чтобы не нарушать правила. Все равно кому-то мешаешь. Или людям мешаешь, или в какое-то заведение зайти мешаешь.
Мало парковок, особенно бесплатных в городе. Вот, потому что вот особенно в центре или вот, ну, в близлежащих районах, да, к центру, вы видите сами, практически машину поставить негде.
У Києві зареєстровано близько мільйона автівок. Ще 100 тисяч щодня приїздять з інших міст. Для цих усіх машин у столиці є 250 тисяч паркомісць.
Кількість збільшення рухомого складу значно опережає темпи будівництва паркінгів і паркомісць для їх зберігання. Треба збільшити буквально в рази, можна сказати, навіть у десятки разів треба збільшити кількість паркомісць.
Один зі способів розвантажити місто – перехоплювальні парковки біля кінцевих станцій метро. Житель передмістя, програміст Григорій Жарун, щодня залишає на такій свою машину.
У меня 15 минут до метро, а потом я еду аж на Подол. И прямая ветка метро очень удобна.
За програмою розвитку паркувального простору таких парковок у Києві на сьогодні мало би бути вже три. Та поки що звели лише одну. І та стоїть напівпорожня. Будній день, 10 ранку. Перехоплююча парковка біля метро «Іподром». Вільних місць тут повно. Вистачило б не на один київський офіс. Ще один спосіб звільнити від припаркованих авто тротуари та узбіччя – збудувати багатоповерхові паркінги.
Тільки багатоповерхові надземні або підземні паркінги можуть спасти ситуацію, тому що в одну площину скільки місць, особливо в центральній частині міста, ми не зможемо знайти.
Таких паркінгів у центрі столиці збираються спорудити три. Загалом на понад 2000 місць. За задумом столичних чиновників, це мало б розвантажити центр. Директор Інституту міста Олександр Сергієнко каже, навпаки, завантажить.
Паркінги в центрі – це не панацея. Це може створити нові проблеми, нові корки, запрудити центр міста так, що там проїхати неможливо буде. Вони будуть притягувати величезні потоки авто. І тоді центр буде ще більш заповнений.
Громадський активіст Богдан, попри те, що в родині є авто, все частіше вирушає у справах на громадському транспорті.
Часто виникає думка, що, можливо, не варто їхати, тому що буде проблема з паркуванням. Іноді зручніше скористатися громадським транспортом. І, в принципі, це не так боляче і не так страшно проїхати на автобусі, а особливо на метро.
Ольга Лузан, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Китай із висоти пташиного льоту над урвищем у провінції Сичуань звели спостережний майданчик. Мальовничий краєвид із горами, лісами та водоспадами широчіє на сотні кілометрів. Меценати сподіваються, охочих навідати скляний виступ буде чимало. Анастасія Синяговська більше.
Китайський відпочивальник Лі Тінгмін обережно ступає на прозорі панелі. І хоча будівельники використали надміцний матеріал, хлопець до такої висоти не звик. Цікавість усе ж перемагає.
Мені аж коліна тремтять. Це жахливо і водночас захопливо.
Скляну конструкцію китайські архітектори проєктували кілька місяців. Використали міцне скло і сталеві рами. Виступ не боїться ані рвучкого вітру, ані лавин. Умістити може 800 туристів одночасно.
Майданчик абсолютно безпечний, якщо дотримуватись правил поведінки. З висоти 200 метрів відкривається дивовижний краєвид. Конструкція коштувала 3 мільйони доларів.
Перевал у провінції Сичуань – заповідник. Кілька століть тому під час воєн мав стратегічне значення й оспіваний у китайській літературі. Щороку подивитися на краєвиди з'їжджається майже мільйон охочих. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Розваги на міжнародній космічній станції. Двоє підкорювачів орбіти позбулися чуприн, бо побилися об заклад. Американці переконували німецького космонавта, що саме їхня команда здолає бундестінів на чемпіонаті світу з футболу. Той запропонував парі. Якщо так і буде, йому на лобі малюють американський прапорець. А от перемога німецької збірної означатиме стрижку наголо для астронавтів зі США. Німці забили у ворота суперника один м'яч, тож на станції взялися за машинку. Футбольні пристрасті на МКС спалахують не вперше. Кілька тижнів тому там грали у футбол. Українки їдуть на жіночий Євробаскет 2015. 5 із 6 переможних матчів гарантували вітчизняній жіночій збірній путівку в Угорщину. Поразка Чорногорії не змістила команду в турнірній таблиці, адже цей поєдинок мав символічне значення. У групі підопічні Вадима Чечури посіли друге місце, і це дало їм право брати участь у чемпіонаті Європи.
Очень хорошо была вторая игра с Финляндией, когда мы проигрывали, отыграли, выиграли много. И, по-моему, такой самый переломный момент это была вторая игра с Германией, когда мы тоже много отыграли, сыграли, по-моему, 26-2, что-то такое, они за 10 минут ничего не забили. И мне кажется, вот это дал прям толчок о том, что мы не только можем Черногорок победить, но и, я думаю, восьмерка нам должна тоже светить где-то в ближайшем будущем.
Был шок, потому что такое происходит впервые. И мы очень хотели, чтобы поддерживали наши близкие нас и вообще болельщики. Вот. И еще мы понимали, что будет сложно, потому что все понимают, что если играешь дома, это большое преимущество, многие факторы влияют на это. Но, тем не менее, мы были расслаблены, я думаю, потому что нам, скажем так, нечего было терять. Вот. И с этим настроем, с этой верой в себя мы ехали и боролись.
Таким був цей день очима наших журналістів. Я дякую вам, що були разом із Першим національним. І зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре і хай щастить.